3 роки ув'язнення за ухилення від мобілізації. Як ви думаєте, чи виправдане це покарання?
Так, кругом по світі, де є загальна повинність воїнська. А хто ж має її захищати? Мають захищати люди, молоді люди.
Чому повинні молоді хлопці гинути, хоча є багато зрілих мужиків, які просто тікають та прячуться де-то там під підвалами, під ліжками. Там. Ну, це несправедливо, то що гине цвіт нації.
Чому?
Важко аргументувати, але це виправдано насправді. Тому що, ну, відхилення від мобілізації, зараз така ситуація в країні, що, мені здається, не варіант так робити.
Двояка ситуація. Тому для кожного різна. Свою особисту позицію я ну, не хочу зараз озвучувати, тому це, ну, кожен вирішує за себе і в кожного своя ціна.
Зараз яке знає, діляться на дві частини. Хтось не хоче йти, хтось ховається, хтось підтримує цю думку, що нам не потрібно йти, типу чоловіки ховаються. Хтось сам іде, якби хоче йти на війну, хоче захищати свою країну, своїх жінок, своїх дітей, своє майбутнє.
Ви знаєте, я не можу сказати конкретно, але ухилятись від мобілізації, ну, хтось має захищати країну, правда? Ну, в мене, наприклад, батько моїх дітей, йому 59 років. Має купу хвороб, але зі зброєю в руках захищає Україну. Ну, то, напевно, це обов'язок кожного чоловіка.
Я думаю, так. Да.
А чому?
Чому саме? Тому що якщо дивитися з патріотично, то це батьківщина. Кожна людина має захищати свою державу.
Мало.
Чому?
Тому що чому от хтось помирає, а хтось вдома сидить?
Мало.
Мало?
Да.
А чому?
Ну, треба країну захищати. Я зараз йду в ТЦК, багато людей кажуть, що типу, не треба, ну, таку владу захищати. Ну, я вважаю, що ми не захищаємо владу, ми захищаємо країну, щоб ми могли жити, самі вибирати.
3 роки ув'язнення за ухилення від мобілізації. Як ви думаєте, чи виправдане це покарання?
Це мало.
Чому?
Ну, якщо кожна людина буде відхилюватися від мобілізації, то перемоги не буде.